Привіт, друже, на зв'язку містер Viper і новий відосик по Raid Shadow Legends. Стартував у нас прогресивний шанс на Ліліту. Вибираємо тут. Давайте Угу виберемо. За Ліліту я ганяюсь, не знаю вже скільки разів, ну, більше як півтора року під всі ікси, я все зливаю під Ліліту і під Каймера. Ось тут не знаю, що може бути краще, ніж прогресивний шанс плюс 1 плюс 1. В мене трішки місця не вистачає. Ну, давайте зараз швиденько ми перекормимо. Двадцяток в мене немає, тридцятки є. Ще трішки місця звільнили. Так, що, 169 вистачає. Вистачає, я думаю, що в мене тут гарант десь ось-ось на підході і кращого моменту для того, щоб виловити Ліліту, ну, поки що не знаю, так що погнали відкривати 6 по одному, далі йдемо по десяточці. Надіюсь, дуже надіюсь, що буде ось тут Ліліту. Ну, прям, ну, супер надіюсь, кращого вже, ну, нема куди кращого. Чекаємо, чекаємо на жовте світло. На попередній 1 плюс 1 мені не вдалося виловити легендарочку. Назбиралось в мене дуже багато вже там 190 щось там, щось там, щось там. Так що очікуємо, очікуємо. Поки що все синє. Сижу, чекаю, серце калатає, коли буде жовте світло. Так, ще разочок і далі по 10 йдемо відкривати. Так, Валері. І, друзі, йдемо по 10 відкривати. Давай. Перша ж лега! Отак, отак хтива Ліліту, ось так мені хоче приходити на аккаунт. Що одне Г, що друге Г, дублі, вони в мене вже є на аккаунті, абсолютно нікуди не заходять. Як? Як має це працювати, щоб вона вже до мене прийшла? Ну просто як? Поясніть мені, плари, скільки мені ще потрібно ганятись за тою Ліліту, щоб хоча б якийсь був один саппорт, такий, якого б я міг постійно брати на аренку. Ну, давайте ще десятку, ну але це просто, я не знаю, як сказати. Я просто не знаю, як це сказати.
Ось таке відкриття в мене на аккаунті. Перекормив я ще трішки корму, ще одну десяточку зараз відкриваємо. Просто відкриваємо так, аби відкривати. Нічого не прийшло. Давайте ще бахнемо цирконій. Так, а в масовому призиві цирконій у нас бере участь чи ні? Ну тут ще, блін, потрібно дуже багато. Ні, цирконій не бере. Таверна, підвищення рівня. Я просто не знаю, що сказати. Ну, це просто підлість чи як. Ну, кращого варіанту вже не може бути. Просто кращого варіанту, як на мене. Циркон. Циркон. Друзі, ну якщо вже гавно міфік мені прийде на аккаунт, то я не знаю. Я, напевно, це буде кінцева і все. Це буде кінцева на моєму шляху. Якщо вже гавно міфік, то я не знаю. Ну тут сохатий, тут не міфік. У мене міфіка ще немає на моєму аккаунті. Так, давай тут поставимо. Давай драху поставимо. Я сумніваюсь, не з моїм везінням. Рарка. Борець, безумець. Яка різниця? Дві рарки. Ось так, ось так. Дочекався я, коли обновиться КБ. Вдалося нафармити ще аж два синіх, але ми зараз йдемо, потратимо трішки рубінчиків. Тут також я підзбирав трішки рубінчиків, щоб можна було ось так зробити. І ми йдемо, що? Правильно, ми йдемо далі полювати на Ліліту. Байтимось, так байтимось на фул. Місце також звільнив, 46 є. Шанс х20, ну, не знаю, мала кількість, але будемо бачити. Відкривати потрібно, коли як не зараз. Ну, ми вже, в принципі, побачили, як цей прогресивний шанс працює, так що навіть якщо буде лега, то дуже великі сумніви, що та хтива Ліліту до мене прийде. Так, Епік приходить. Ну, було би ще добре, щоб Епік прийшов Діларія на злиття Мікаге. Оце єдине, що було би добре, що прийшло.
Пес якийсь. Ні, не пес. Ну, біс із ним. Майже пес. <laughs> Це синька. Так, йдемо по 10. 1+1 у нас вже не працює, так як вже виловили легендарочку. Шанс просто, що X20 спрацює і, можливо, легенда прибіжить мені. Поки що навіть легендою і не пахне. Ймовірно, буде просто 40 уламочків викинутих в пустоту. Ймовірно, що так буде. Так, погромщик. Дивіться, навіть не працює прогресивний шанс, навіть не працює на епіків. Я не пам'ятаю, кого я там вибрав, але ну, просто не приходить. Уго я вибрав, чи кого я там вибрав? Уго вибрав. Навіть епіки не приходять. Ось такий прогресивний шанс, забайтились, все злили. Ліліту далі не прийшла. Дивимося, що по масовому призову відкрив все. І ще навіть не вистачає, ще потрібно буде зеленими довідкривати. Ось таке відкриття у мене на моєму аккаунті. А ми зайшли на наступний аккаунт на відкриття, зайшли до Дениса, будемо зараз йому відкривати уламочки також під Ліліту. Наскільки я знаю, у Дениса також проблема із саппортами. Надіємось, що хоча б йому вже повезе із 1+1 і з нього вийде щось хоча б краще, ніж це було на моєму аккаунті. Погнали 32 відкривати, плюс будемо відкривати червоні уламочки. Удачі, не знаю, не говорив, скільки в нього до леги, чи він рахує, чи не рахує. Ось, і не знаю. Просто цієї інформації не маю, так що йдемо просто по десяточці відкривати. Так. Синька, синька, синька. Тортура прийшла. Ну, краще, ніж синька. Чотирьохзіркова курка. Йдемо далі. Так, КЛ, значить, тут леги не буде. Йдемо ще разок. І далі будемо переходити до червоних. Ну, намалюєш нам жовте світло? Келан, темна Елейн. Ого, ще епік, Креодан сапфірний. Непогано, Креоданчик може, да. На хардлаву може зайти. Не спрацював, не знаю, скільки там, можливо, там вже ось-ось десь гарант, але немає такої інформації, так що йдемо ще первовічні також відкривати.
Синька, синька, синька. Коли вже той міфік пройде, незрозуміло. Епік, карам, грішник, карам. Просто максимально прогресивний шанс не хоче працювати. Не то, що на леги, а навіть на епіки. І останній первовічний уламочок. Ні. Нічого не впало, нічого корисного ні на одному, ні на другому аккаунті. Напиши в коментарях, що тобі вдалося дістати з 1+1, чи того героя, якого ти хотів, чи того героя, якого ти обирав. І, звісно, зустрінемось в наступному відосі.
On a scale 1 to 10, she 100. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.